Дата 24 квітня 1915 року займає особливе місце не лише в історії геноциду вірмен, а й в історії вірменського народу в цілому. Саме в цей день в Константинополі почалися масові арешти вірменської інтелектуальної, релігійної, економічної і політичної еліти, що призвело до повного знищення цілої плеяди найвидатніших діячів вірменської культури. Так, за повідомленнями американців, у квітні-травні було заарештовано вірменських діячів культури у Вані. В Харпуте першими під удар геноцидальної машини потрапили представники вірменської інтелігенції. Метою геноциду було позбавлення вірменського народу навіть найменшого шансу самоорганізовуватися перед лицем небезпеки повного винищення. Схема була проста, але ефективна. Першими ліквідовувалися представники еліти, після цього починалося знищення інших. Всього протягом декількох тижнів в одному тільки Константинополі було заарештовано близько 800 видатних вірмен, з яких вже до кінця літа мало хто залишився в живих. Геноцид здійснювався шляхом фізичного знищення та депортації, включаючи переміщення цивільного населення в умовах, що призводять до неминучої смерті. За підрахунками, жертвами геноциду стали 1,5 мільйони вірмен. Удар, нанесений вірменському народу младотурецьким режимом навесні влітку 1915 року, виявився безпрецедентним за своєю руйнівністю. Саме тому розсіяні сьогодні по всьому світу вірмени визначають 24 квітня як день поминання жертв геноциду. У Вірменії в цей день десятки тисяч людей здійснюють сходження до меморіалу геноциду на пагорбі Цицернакаберд в Єревані. В вірменських церквах в усіх країнах світу сьогодні проводяться богослужіння.